Що ти?
Ось так і живемо. Мама кицька на посту, мармеладка наша. Та. Далі тасики, манюсики. Ну і приколюхи наші, ципки, курчатка.
Ти не кусай мені пальці.
Під бузок вже залізли, заховалися, бігали, пригали, літали. От тут вони у нас. В тіньочку. Ой-ой-ой. Ага. Потривожила особистий простір, ясно. Ось такий в нас двір. Так. Квіточки вже потрошки піддзьобують. Сьогодні перший день, вже результат на клумбі є.